Люкс, вінтаж і бренди. І все це за копійки. А ще на вагу або за фіксованою ціною. Секонд-хенд – небезпечний рай для покупців. Разом із вигідною ціною бонусом вам прийдуть хвороби, паразити і навіть алергії. Так, на Вінниччині під час примірки штанів жінку вкусив клоп. Потерпілій навіть довелося терміново бігти до лікаря-інфекціоніста. В цьому випадку покупчині пощастило, окрім переляку, вона нічого не підхопила, хоча могла заразитися хворобою Шагаса, яка вражає серце, нервову систему та інші органи.
Так от, яка небезпека ховається в вживаних речах? Як правильно приміряти такі речі? І про що пам'ятати першочергово? Розкажуть наші журналісти. Таке пальто бачив. Таке файне таке. <laughs> Довге.
Бійки за дорогі бренди, кілометрові черги та навіть справжні ранкові штурми у день завозу. На секонд-хенди в Україні не спадає популярність. На такому полюванні можна знайти і бренд, і скарб, і навіть непроханого гостя. Так, покупка для мешканки Вінниччини ледь не обернулася лікарнею.
Була в секонд-хенді і приміряла якісь штани. Під час примірки якраз і вона відчула покус і побачила, що невеличкий клоп якраз вкусив її під час примірки. Вона взяла цього клопа вже після покусу, його в ємність і пішла до лікаря-інфекціоніста на прийом.
Комаху дослідили, це був клоп родини соснових. Зазвичай такі комахи мешкають на півночі Америки, але у нас вони теж є на Житомирщині, Львівщині та Тернопільщині. Як комаха могла потрапити на штани з секонд-хенду, варіантів чимало. Наприклад, приїхати на одязі із-за кордону. Проте це малоймовірно, стверджує президент Української асоціації дилери одягу секонд-хенд. Бо одяг зі США і Європи дорогою до України проходить спеціальну обробку.
Самі місця збору, вони визначені і обробляються згідно європейського чи там американського законодавства. Самі контейнера, в які збирається цей одяг, вони ставляться, туди вставляється big bales, як він називається правильно, типу баул, який він щойно вироблений, проходить сам контейнер, обробляється, тобто удаляються різні запахи, обробляються якимись такими речами, щоб там не повзали ці, ви кажете, комахи і якісь там миші.
Раніше це був формальдегід, зараз це там інші речовини, але обробляється і в основному обробляється до того, як потрапляє до нас в Україну. Запах секонду є, і от часто люди не задоволені, що от запах, це дуже добре, коли це є запах, отже, річ оброблялася. Потім кажуть, що проблематично її вивести. Я, до прикладу, там використовувала, коли такий дуже дуже сильний запах, якщо для себе брала, то оцет, сіль, там, здається, сода, не пам'ятаю. Ну, якщо в гуглі забити, там вибивається рецепт. Просто замочити в звичайній воді і добре виводить запах саме цього секонду.
Якщо одяг везуть суднами, то вони кілька днів стоять на карантині. До того ж, в Україні, каже президент асоціації, одяг теж проходить контроль та перевірку навіть на радіацію. До речі, ця дезінфекція для людей з підвищеною чутливістю може бути небезпечнішою за шкідників, яких вона має знищити. Про це попереджає алерголог.
Після вдихання формальдегіду вони можуть мати загострення своїх захворювань, тобто можуть з'явитися кашель, першіння в горлі, утруднене дихання, дистанційні свистячі хрипи, тобто навіть може бути загострення бронхіальної астми. Часто ми можемо бачити прояви алергічного контактного дерматиту. Штани ми вдягнули, і ми побачили на стегнах висипка.
Саме цей клоп, скоріш за все, опинився в одязі вже тут, в Україні. Можливо, потрапив на одяг з дерев'яних палет або м'яких меблів.
Він може бути в лісах, і якраз під час виготовлення меблів він і може потрапляти вже безпосередньо в людські руки, да, тобто там, де це воно виготовляється. В кінцевому результаті в неї все закінчилось нормально, тобто була така легенька місцева реакція, і то тільки під час покусу.
Загалом для того, аби шопінг в секонд-хенді пройшов безпечно, люди з досвідом дають кілька порад.
Купили річ в секонд-хенді, не прийшли там, не поклали відразу в шафу чи там не вкинули до прання, взяли якийсь пакет, який там максимально герметично запаковується, принесли додому, випрали, потім обробили, от, звичайно, навіть праскою побутовою, або якщо є там парогенератор, або навіть праска з паром, там 100-120 градусів, пройшли обов'язково там по швам, по кишеням.
Секонд-хенд може бути скарбницею знахідок, але й джерелом неприємних сюрпризів. Але більшість з них можна уникнути, якщо просто бути обережним.